Всім привіт!
Привіт, друзі! І це Human Fall Flat! І ми тут будемо зараз щось вибивати.
Всі
Та так не цікаво! Давай ці лопасті виб'ємо. Так цікавіше.
А я, я думала, можна його включити.
Все, давай.
Ла-ла-ла.
Ті, ті, в мене виявилася цікава ідея. Чекай, дивись. Тепер, давай, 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 така. Е, за, за...
Ну?
Давай зайдемо туди. Давай.
Давай.
А, вона нас відкидає.
А,
Ну давай туди цю палку вставимо. Палку в колеса. Туди? А туди хочеш?
а що там? О, вау!
Так. Так. Ні, давай, давай ліпше пройдемо.
Ну добре.
Бо мені цікаво, що там. І, і, коробка, коробка.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Е, е, щиток.
Ля-ля-ля-ля-ля. А чому вони зробили такі низькі стіни, скажи мені?
Понятно. Я не знаю, вони для якихось не знаю. Для якихось. Е...
Нубіків.
Да, які не знають, що можна отако просто отако зробити. Хопа.
А тут вже не вийде.
Думаєш?
Так.
Даже як я тільки що?
А, отак вийде. Ну, гаразд, давай пройдемо. Давай пройдемо по нормальному.
Так, давай.
Нормально! Уіху!
Нормально, давай!
Уі!
І зламали мені всі кості.
Людина очевидність — це ти, це твоє друге ім'я.
Добре. Е, ми в прошлій серії спорили, е, хто буде.
Ні-ні-ні, хто знає, той знає.
А, так, так, так. Чекай, чекай, я чекай, я знаю, як.
Видно, що ти ніколи не працював з кабелями. Ля-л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 я. Ой. <laughs>
<laughs> Чекай, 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 будь ласка, зачекай, будь ласочка, будь ласочка.
Та чекаю, я чекаю.
Ла, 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 ла.
У-у-у.
Дивися, сюди, Саш, сюди.
Зараз я подивлюсь, що там.
О!
Ой.
<laughs> Подивилася. Так.
Це мені потрібно, це мій сувенір.
Тихо, чекай. Дивися, забирайся сюди.
Чекай, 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 чекай. Оп. Скок.
Опа, давай, давай, забирайся сюди, так.
Оп. Ми е, сьогодні будемо робити відео, як считерити в Human Fall Flat.
Давай.
Будемо писати різні чити, от як зараз.
<laughs> Так, ми написали вже один. І...
Напишемо, е, зараз напишемо чит. Тут були Саша і Данік.
Так, чит, чит зроблено. Так, давай. Туди, так.
Тільки для цього.
Тихо.
А, дивись, ми за ручки Чекай, давай через низ.
Давай, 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 так, так, ой, так, ой, ой, давай, давай, давай.
Ах, трошки.
Хава. Хава.
Ще трошки.
Давай.
Вперед! Назад. Вперед!
Так, тихо, цей чіт не працює. Ми вияснили те, що цей чіт не працює.
Гаразд, чотирим іншим способом. Тільки повище дай.
Так, а така, опа.
Оп.
Давай, так. О, давай. А, ні.
Ні, відпустився. Я знаю, що тут можна лазити по дну. Я тут вже пробувала лазити один раз.
Добре, давай сюди. За мною.
Хто не знав, я граю не перший раз.
Так. Ти сюди, чекай, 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 чекай.
Ну що ти тащиш?
Чекай, тихо, чекай.
О, логічно. Чекай, я, я хочу.
Коробка передач не така нудна.
Я, я тільки подивлюсь, що там. Гаразд?
А я тільки залізу, що тут.
Угу. Jump!
О! Так, де ти?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Дивися, що.
Я тобі так криво стояти.
Ай.
Е, тобі потрібна ця коробка.
А, так.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Давай, а, так.
О?
Чекай.
А що там? Я не можу туди залізти?
А це така ж сама мисль.
Бери за ручку.
Давай, давай, давай. Стій, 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 стій. Людина, ну павук.
А, так. А я хотіла отсюди, я через низ.
Ні. Е, Спайдермен, носиш твій брат.
Так.
Е, та, на ім'я його Тарзан.
Фазан.
<laughs> Тарзан чи Фазан, ніхто не знає. А так взяла, взяла. Опа! Все, ура! Ми це... Чекай, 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 я знаю.
Ура! Що?
Та зачекай ти!
Я тебе за вухо тяну. Я все ж таки хочу пройти той рівень.
Так, так. Давай.
Єпі!
А тут, е, чекай, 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 я скажу, коли падай.
Я хочу той, той рівень пройти.
То я тобі можу якось допомогти. О, я знаю як.
М.
За- сильно запарились? Не переживайте. За тебе все зробить старша сестра. За вас все зробить старша сестра, так?
Або молодша.
Чекай, дивися, дивись, дивись, дивись.
Я тебе не бачу.
Давай, давай, давай. Тако, тако, давай, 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 давай. Ні, воно зламалось.
Чекай, тримай, ні! Братик, ня!
Чого скиглим?
О. <laughs>
<laughs> Давай сюди, давай, так, давай. Так. Давай.
Ой,
Давай, давай, іди, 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 бистріше.
А що це туди?
Добре. Тихо, це активи... активувати це, щоб воно там це.
Ля-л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 я.
Та почекай, ну будь ласочка, спаси мене! Вниз подивися сюди, <laughs> в цю дирочку.
Сюди? Ну.
В щельки всі позаглядав.
Нічого не бачу.
А того паучка, який <laughs> висить, ти, то, та, ти теж не бачиш, так?
А, о! Я ж дивилась не туди. Давай.
<laughs> Я взявся. Ти я взявся.
Зараз, чекай.
Все. Ура! Ми як і прийшли той level, так і...
Стій, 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 стій. Дивись, дивись, дивись.
Ой! Що це таке наше?
Це я витащила, дивись. Е, зараз. Та куди? Туди його треба тащити. Туди.
Куди ти його тащиш? Ні! Його сюди, щоб пройти треба.
Дивись, дивись, дивись. Так, щоб пройти, але туди.
А, розумію. Давай сюди, сюди, отако, отако. Тихо, тихо, тихо.
Оп.
Отако.
І оп. Тихо, тихо, тихо.
Давай, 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 отако. Давай, юху! Ми пройшли цей level. Капець, як тут все легко. О, тут вообще охоронної системи ноль.
Згодна. Та що паритись?
Ну давай, давай попробуємо. Це якийсь цікавий level. О, дивися! Зараз задеренчим це. Дивись, зараз, зараз, зараз буде. О, дивися, стій, стій, стій.
О, я пам'ятаю, я пам'ятаю це.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Тихо, тихо, чекай, чекай.
<laughs>
Уин, уин,
Отак багато раз треба зробити.
уин.
Чекай, давай я.
Чекай, давай ліпше я.
Усе завела, бачиш?
Добре, молодець.
А, пахне.
<laughs> Я теж хочу. А, не завела, дивися, не завела, не завела, не завела.
О, ні.
Отако. Нарешті, нарешті, нарешті. О, отако, отако, все.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все, давай. Ідемо. О, я хочу, я хочу, щоб мене розрізало.
У.
Я хочу, щоб мене розрізало.
Давай.
Давай, давай, давай.
Так, ем, на...
О, я не хочу, щоб мене розрізало. Дай, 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 дай.
Їдь вперед.
Тихо, тихо. А, я буду цим управляти. Ага, так. Дай. Уіху.
Чекай, чекай, чекай.
Підіймаю. Тихо, тихо, дивися.
Піднімай, давай, давай, давай.
Тихо, чекай.
Через давай. Души, опускай.
О, я пройшла.
А, так, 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 так.
Рівень супер hard.
Ти, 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 давай, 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 давай.
Єгу!
Юху!
Єгу!
Пройдено! А давайте це спробуємо підійняти.
Давай.
О, ми можемо це підійняти. Давай, давай, давай.
Ну то на що ми парились?
О, дивися, дивися, легка штука.
О, я бачу там цей переключатель.
Давай, дивися, іди за той коробкою і вертайся і туди. Хоча ні, я не хочу. Це засильно легко.
Чекай, зараз. Оп.
Треба нам подовжувач.
Оп. Хм. Ух ти, там машинки.
Машинки?
Угу.
За мною. Підіймай, підіймайся, підіймай, помагай, допомагай.
Зараз.
І, о! <laughs> Давай, я поможу.
Чекай, зараз я скину.
О, це легко.
Ага.
Та це легко вообще. Це no problem.
Хм. Ну, цвіточки.
Ну ні, ну ні, я не хочу, я не хочу. Чекай, я не хочу, стій! Я хочу пройти і подивитися, що там.
А я хочу.
І що це?
О, ні, в мене рука застряла. А ні, вже все. Уп. Дивись, як я вмію. Мостик.
Мосік, дивись, як я вмію. А, опа.
О, дивись, як якийсь кінь.
Дивись, як я вмію, дивись, як я вмію.
О, ні, знову. Чекай.
Дивись, як я вмію.
Де ти?
Б.
Де ти? Де ти? А, ти там зверху. Опа.
Опа, о, <laughs> диви, як я вмію. Ой-ой-ой.
О!
Дивись, чекай, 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 чекай. Давай, давай, дивись, дивись, дивись. А.
Уп.
Добре.
Чекай зараз. Уп.
Але ні, я не хочу.
Я хочу. <laughs> Ніщо не може остановити зараз.
Тільки другий трактор.
Так. Якийсь капітошка. Так, тихо.
Пішли, давай. <laughs> Да, дивись. Дивись, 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 дивись. О, ти вже пройшла це.
Проходь.
Дякую.
You're welcome.
Так.
Так, ем... <laughs> а що з цим робити?
А пішли лучше звідси. <laughs>
Зараз подивлюсь.
Там плеяни, це не.
Е, Ти там крути оцю штуку. Зараз я тобі її скину.
Давай підпихай там конвейерщик.
Швидше.
<laughs> Капець.
О, я тут. Стій, я на минулому рівні. А ну стій, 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 знаєш, я придумала.
Давай, стій, давай закривай.
Ні, я проскочила.
Давай, входь, входь, і я закриваю. Давай, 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 давай. Ох,
О, мої. Ой-ой.
так.
Ой, Данік, мене скрутило, допоможи! Данік! Данік! О, фух.
Чого тебе скрутила, тебе досить боїться.
Ой-ой-ой.
Давай сюди, пішли, пішли, давай.
А що ми там будемо робити?
І тихо. Рука, моя рука. Ах, так, добре, добре.
Я взяла синій. Ой. А фу. Ой.
Ти яку штуку взяв?
О, клас, давай, тащи її.
Я зразу два взяв.
Я як ми її протащимо? А, тут ти тримайся і сюди кидай її. Оп.
Лови!
Ловила.
Добре.
Ти за проводом давай. Ну, <laughs> Данік, ну. Оп. Тихо.
А, я! Мене рука застряла! Мене рука застряла! Він реально зараз... О, все.
О, все. Підключила. Тепер ти той.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Червоний захопив.
Хм. Ага. Окей. І що? О! Дивися! Дивися! У, у.
<laughs>
Тихо!
Так, стоп, так немає.
Давай.
Оп.
Все. А тепер пішли туди. Тихо, тихо.
А, спайдермен, окей.
А ти не допоможеш цьому юному спайдермену?
Давай, чого там?
Ти ж сеструмен. <laughs> Давай.
<laughs> Допомогла. Добре. Дивись.
Не дуже.
Уї!
Давай, давай. Давай ще раз.
Оп. <laughs>
Це ти винувата.
А, в смысле?
Добре, ніхто не винуватий.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Піднімаємо. Раз, два, три.
Самий верх тяне. О, так, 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 так. Тихо, тихо, нам не надо. Нам він не надо. Нам він...
Так.
О, давай заберемося на цю о, башню, як Кінг-Конга.
Кінг-Конг! Уї, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Але тут <laughs> вода.
Ва-ла-ла-ла-ла.
Так, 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 так.
Уа. Відпускайся.
Так. Тихо.
Тепер нам треба забратись на оцю коробку і забратись от сюди.
З цієї кнопки іди. Давай, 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 відпускайся, відпускайся, так?
Так, машинки!
Ти, ти куди йдеш?
Сюди.
А, точно! Да-да-да-да, давай через цю вентиля... вентиляцію.
Уї! Так.
Подзвоните нам, допоможемо вам. О.
Ну, зараз я хотіла сказати те, що якщо тобі знадобиться допомога, то якщо то кажи.
Та я вже тут.
Чи реально?
Так.
А. Є.
То я так розумію, те, що без тебе можу йти.
Ні-ні-ні, щас, секунду.
<laughs> Зараз трохи буду.
Стій! Дивися, я вже тут майже. Допоможи! Допоможи, котику!